Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні вашій увазі пропонується автомобіль досить бюджетний Opel Meriva 2004 року з двигуном 1,6 бензин, атмосферний. На цей двигун добре ставлять газ. Наразі автомобіль лише на бензині. Автомобіль з Німеччини. Доглянутий, як на свої роки. Має два комплекти шин, точніше коліс в зборі. Наразі стоять зимові, окремо йдуть літні на дисках. Ось так автомобіль виглядає по колу. Автомобіль має там кілька дрібних царапинок експлуатаційних, ось на задньому бампері видно. Але ж вік відповідний. В цілому технічно автомобіль в гарному стані. Масло, фільтра під себе треба поміняти, решта все добре, нічого не стукає, не грюкає. Автомобіль чистенький, зручні сидіння. Руль, бачите, не перешитий. 174 рідного пробігу. Автомобіль має кондиціонер. Ми включали його, він працює, заправлений, супер. Ось так виглядає салон. Стеля теж чистенька. Автомобіль з першого погляду є невеликого розміру, якщо подивитись у міському потоці, але за рахунок такої своєї форми досить місткий. Зокрема, на задньому сидінні багато місця, навіть для високих людей. Сидіння можуть складатися трансформером. І навіть є такі собі полочки, які на місце сидінь падають, і ефект рівного полу. Для господарських речей досить класна штука. Що ми тут маємо? Жилет, домкрат, знак, запаска, все, що має бути. Ось так автомобіль виглядить з цього боку. Чистенький.
Ось так з цього. До речі, автомобіль має сервісну книжку і лише один ключ. Ще покажу. До речі, всі шиби четвертого року, окрім лобового, лобове з дев'яткою. Ось він код. Ще покажу підкапотний простір. Ось так виглядає немитий двигун. Ніякого там підтікання, ніяких страшних речей немає. Бірочка про обслуговування ще в Німеччині. Акумулятор добрий. На фарах бачимо бірки з оригінальними датами 2004 року. Ну ось такий бюджетний автомобіль на свої гроші супер. Запрошуємо на тест-драйв.